Всім привіт! Вже підросли е- молоднячки. Я їх ще не випускав, не вильотував, бо хотів обміняти на пару кролів. Хто має можливість привезти і може забрати, можу обміняти на пару кролів. Вони такі гарні, вже можуть бути до вильоту. Самі їдять.
Ось. Так, а щодо е, цього е, голуба, який був з кільцем румуна, де він там в мене є.
О, сидить. Дійсно, він то румун двадцятого року. На кільці була дійсно наліпка, бо я там перечитав
Коментарі. Ось там була наліпка. Е, ну так, теж там в мене був один е, нюанс, то от правильно сказали, що не треба було їх кидати сюди, але виявилося, нічого поганого нема. Ну, то дякувати Богу, що все окей. Е, от. І цей, треба буде з нього вивести е, розпліт. Ну і відпустити. Марафонець двадцятого року, він вже, напевно, не перший рік літав, то все двадцять другий рік. Ось такі то справи. Що, голубей годуємо, розмножуються знов, бачу, починають собі гніздитися. Там тому голубнику
Я зараз закрию.
ось. Молоднячок теж літає. От там є біленький від дзятка молодий. То я вирішив його залишити. То є. І буде новий розпліт, тоді може щось будемо думати. Так, павичі теж літають. Поки що тут ніякий яструб не забрав нічого. Е, стараюся їх випускати тільки обідом. Вони собі от політали. От, газ дали і полетіли. Так.